Доброго ранку, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі і бажаю мирного дня і доброго здоров'я. Весна поманила нас оманливим теплом, почавши свій хід іще з лютого. А тепер лютий приходить в гості до березня і забирає свої дні, посилаючи нам то морози, то сніг. І сьогодні в нас тринадцяте березня, а на вулиці йде мокрий сніг. Після кількох днів справжнього морозу, так що доводиться нашій розсаді терпіти кімнатні умови, не завжди для неї сприятливі. І нам також виходити якось із умов перебування нашої розсади в кімнаті. Тісненько, напевно, мої кімнатні вазони ображені на мене за те, що я їх поселила в таку тісноту, але мусимо якось миритися. Ось такий стан перцю. Подекуди потрібно, в одній ячейці, бачу, нема там рослинки, потрібно розсадити, в деяких ячейках по дві, по три перчинки. Це перець солодкий. Суміш перців, вибраних із домашнього, дуже гарного в минулому році товстостінного перцю. Назви, на жаль, не знаю. Трохи розсада потягнулась, я її кручу, тільки що здійснювала полив. Звичайно, починаю ранок свій із того, що перевіряю свою розсаду, чи не потрібно її поливати. Ось і сьогодні виявилось, що деякі свої екземпляри, деяку розсаду потрібно полити, чим я й зайнялася. Полила сьогодні водою, намагаюся поливати, тим більше зараз є така можливість, дощовою водою, підігрітою. До дощової води додавала настій цибулиня. Нормально почуває себе селера. Її станом я задоволена. Вона якось не боїться відтягування, підростає, потім навіть якщо трохи потягнулася, то на городі виправляє свої рослинки і набирає свої корені. Якщо, звичайно, це насіння селери кореневої, бо іноді буває, що підсовують замість кореневої насіння листової селери, от тоді вже коріння не дочекаєшся. Але цього року я брала оброблене насіння, насіння президент, я говорила вже В одному із відеороликів говорила про посів цієї селери і згадувала про її ріст в одному із роликів. Так що сподіваюся, що буду мати і корені на осінь. Самий куточок забралося, забралася розсада капусти, капуста ранньостигла, парел і етма. Капуста трохи тягнеться, але не можу нічого їй кращого запропонувати, поки що хай ці умови її задовільняють. Думала винести в плівкове укриття, але ще дуже холодно. Набирають бутони мої гіпеаструми, посадила їх пізненько. Вони аж тепер почали набирати бутони. А інший щось ніяк не підростає, ось так показав, що має два зачатки цвіту, два бутони, і щось ніяк не росте. Деякі із вазонів змушена була поставити аж на холодильник. Ну, що ж зробити? Мусять потіснитися, бо зараз потрібно якось десь розміщувати розсаду. Вважаю, що задовільним є стан моєї петунії. Вона ось так підростає. Я вже також говорила в одному із своїх відеороликів, що я е, додаю кожен раз е, до поливочної води якісь, можна сказати, аптечні чи домашні препарати. Ну, сьогодні я говорила вже, що додавала настій цибулиня, попереднього разу додавала таблетки аспаркам аптечні, яких, як говориться, дуже багато калію, бо цей препарат використовується для зміцнення серцевого м'язу, і магнію. Також в одному із роликів додавала до поливочної води розчин глюкози, і, правду сказати, після поливу цією водою із розчином глюкози моя розсада почала краще розвиватися. Як кажуть, видно відразу про те, що такий полив дав гарний результат. Дуже густо ось така петунія зійшла, звичайно, вимагає пересадки, але ж поки що нема в мене місця. Я кажу, якщо вже потепліє і будемо виносити частину рослин під плівкове укриття, тоді буду розсаджувати. А в хаті і так зайняті і столи, і підвіконня, і розсадою, і кімнатними вазонами.
А тут під фітолампами в мене підростають рослинки, котрі зійшли із глоксинії насіння і також насіння бегонії. Не знаю, чи вдасться мені їх допильнувати, бо дуже вже мініатюрні. Підростає вербена ампельна. Ну, звичайно, розсада в мене невелика, але скажу, що вона мені поки що велика і не потрібна, бо немає я де з нею діватись. Нема в нас теплиці такої стаціонарної, як в людей, опалювальної. Так що поки що ось так. Дуже скоро порівняно в кімнатних умовах зійшла цибуля Exhibition. Я також показувала, як її сіяла в одному із відеороликів. Ось такий її стан, зійшла густо, сходи, можна сказати, що майже стопроцентові. Ну, поливаємо, спостерігаємо і знову ж таки чекаємо тепла, щоб винести її чи на вулицю, чи в плівкове укриття, щоб вона там продовжила свій розвиток. Інший перчик солодкий, меншого розміру, а деякий я ще думаю сьогодні замочити, бо сьогодні сприятливий день, бо чомусь ціла, ціла низка несприятливих днів було, як зазначено було, то, як говорили, місяць вмирав, то місяць народжувався. Я ж сьогодні, нарешті, тринадцятого березня, сприятливий для посадки культур день. Так що сподіваюся, що ще й сьогодні прокільчу насіння перцю, які сорти в мене є, і думаю, що буду мати ще з нього і врожай. Можливо, трохи пізніший. Південне вікно у мене, можна сказати, працює на всю катушку або в кілька змін. Тут багато рослин і помідорки підростають в стаканчиках, також вже появляється перший справжній листочок в деяких і вже потребують, щоб їх розсадити. Але, як я вже сказала, поки що нема в мене такої змоги, нема місця, де ставити ці розсаджені рослинки. Так що сподіваюся, що ще день за день таки березень пошле нам теплі дні, і я частину своїх розсаджених помідор, чи навіть, можливо, і розсадкою займуся під тим плівочним укриттям. Так що сподіваюся на краще.
Вперше в цьому році посіяла ось такий, таку декоративну квітку, як перикаліс. Ось такий стан розсади має. Ніколи я її не вирощувала, не знаю, що з цього вирощування буде. І ось так густо зійшов колеус. Колеус блюме. Деякий вже бачу, що він виявляє свій колір. А ось другий колеус. Цей вже виднося розсаду, який буде мати колір. А це мої блискученькі катарантуси. Також продовжують свій ріст в темноті. Вибачте, не в темноті, а в тісноті. Темноти тут немає, бо тут південне вікно, то, я думаю, ще й з одної сторони стелаж підсвітлюється, так що думаю, що світла їм тут вистачає. Продовжує свою вегетацію перець Леся червоний, пеларгонія із насіння підростає. Так що підростаємо, поливаємось, під, підкормлюємося і чекаємо на тепло. І я чекаю, і мої рослинки. Сподіваємось на те, що погода поліпшиться і нарешті настане довгоочікуване тепло. А на цьому я згадую, що це з вами був канал Село-ти моя доля. І я розповіла вам про стан своєї розсади на тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. А це Хмельниччина, західно, північно-західний її регіон. Дякую всім, хто переглядав відеоролик, і, як завжди, кажу до зустрічі.